Голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа, вона сказала, що в Міноборони закінчилися гроші на бойові виплати для Збройних сил України. Мовляв, міністерство вже каже депутатам, що у них немає грошей, щоб до 20 вересня заплатити бойові. І, мовляв, зараз, за її словами, цього часу, впродовж, можливо, цього місяця, парламент повинен ухвалити зміни до бюджету, щоб вирішити цю проблему. Пане Дмитре, як так сталося, що найголовніша проблема, скажімо так, найважливіші гроші, які мають сьогодні йти нашим військовим, сьогодні можуть затримуватися?
Роксолана Підласа забула додати свою домашню адресу, куди після того, як будуть перебої з виплатами, якщо, не дай Боже, будуть перебої з виплатами нашим захисникам, вони мають прийти і її отримати. Чому? Чому я про це кажу? Це не політична заява, а це об'єктивна реальність. Тому що ми можемо підняти розгляд бюджету на 24 рік, в 23-му, в листопаді, де ваш покірний, наша команда розумної політики говорила про те, що грошей, так як вони прописали, не вистачить для виплат нашим захисникам. І тоді персональні зобов'язання, що цей бюджет буде виконаний, брали на себе Підласа і Марченко. Тому, якщо, не дай Боже, виникне ситуація з тим, що будуть затримки з виплатами 30 і 100 тисяч, наші захисники мають повне моральне право відправитись до Підласи, попросити, щоб вона закрила ці питання з власної кишені, тому що вона давала на це гарантії. А ми на той час пояснювали, чому цих грошей не вистачить. В принципі, ми до цього прийшли, але цинізм діючої влади ще полягає в тому, що фактично вони 4 місяці зарплат наших захисникам без відома кого будь забирали і відправляли незрозуміло куди. Вони сьогодні прикривають, що ці виплати йшли на закупівлю снарядів, закупівлю озброєння, але по факту його також немає і зарплат немає. Тобто влада взяла і 4 місяці захищеної статті. Вона дійсно не захищена в рамках бюджету Міністерства оборони, і в цьому бюджеті ми будемо подавати відповідні зміни. Зарплати і виплати нашим захисникам були закріплені і захищені на рівні закону, а не лише на рівні здорового глузду. Але тим не менш, вони втихесенько забирали ці кошти і відправляли незрозуміло куди. Сьогодні ми дійсно зіткнулися з прірвою того, що може виникнути така ситуація. Коли Підласа розповідає про те, що от ми так вийшли і трапили, що ми зараз не маємо і не знаємо, що робити. Вона бреше. Чому? Тому що про цю проблему і я, і мої колеги з розумної політики, і інші народні депутати в стінах парламенту говоримо вже близько 3 місяців. І всі знали, що ми зіткнемося з цією проблемою. Коли цим треба було займатися тоді, Влада робила вигляд, що вона не бачить цієї проблеми, як завжди займала позицію страуса, ховаючи голову в пісок, і розповідала нашим з вами захисникам про потужну потужність і як потужно влада вміє керувати тими процесами, якими мала б керувати, і наскільки безглуздо і непотужно вона розуміється по всім напрямкам і по всім темам, за які лише береться. Окрім корупційних, звісно, окрім великого будівництва, виділення знову коштів на дороги і тому подібне. Підласі варто було б також задати питання, а як вона пропустила бюджетну декларацію, яка передбачає на наступний рік зменшення видатків на сектор безпеки і оборони, і протягом 3 наступних років ця тенденція буде зберігатись. І чому вона дозволила собі пропустити бюджетну декларацію, де видатки на дороги збільшуються з 46 мільярдів до чверті трильйона гривень, паралельно з цим не переглядаючи мінімальні зарплати для наших захисників, вони залишаються на рівні 20-140, і мінімальної зарплати кожного громадянина України. Вона буде залишатися на тому рівні, на якому є сьогодні. Це те, що закріплено в бюджетній декларації, погоджене з Кабміном, з профільним комітетом і з президентом нашої держави, на жаль. А повертаючись до іншого аспекту абсолютної безглуздості і невігластва, яке ми бачимо в стінах Кабміну, я думаю, що всі це чули, всі це бачили, коли уряд виступив і сказав, що а ми думали, що війна завершиться в 24-му році всередині. З якого переляку, з чого вони вирішили, що війна завершиться, вони відповісти не можуть. Ми до них звернулися зараз, я сподіваюся, отримаємо відповідь, на основі чого базувалися їх розрахунки. Чому? Тому що Мінфін – це розрахунки, це не гадання на кавовій гущі, це не карти Таро, це не гадання по зіркам, це математика, це економіка, це фінанси. А і якщо вони з цього виходили, то хотілося б зрозуміти, яким чином, виходячи з логіки і обіцянок президента, тому що в нього ж інших варіантів, окрім виходу на кордони 91-го року, в риториці немає. Іншого я не почув. А виходячи з цього, хотілося б зрозуміти, а як вони в середині 24-го року мали вийти на кордони 91-го року. Я розумію, що сидячи в бункерах в урядовому кварталі, в Кабміні тощо, дуже легко розповідати, як треба воювати. А бажано було б, щоб вони поїхали і подивилися, що насправді відбувається на фронті, в яких умовах воюють наші захисники, в яких укріпленнях і фортифікаціях, на які були списані величезні кошти, а вони не були побудовані, Як наші з вами захисники забезпечуються, почули ті проблеми, які у них є. Можливо, вони б трохи по-іншому ставились і до своїх обов'язків. Але вони це не поспішають робити, сидячи, попиваючи каву в Києві. Тому, виходячи з всіх цих заяв, Підласа не має розповідати, що парламент має за це проголосувати. Підласа мала б пояснити, а звідки вони хочуть взяти ці кошти, тому що збільшення надходжень до бюджету не відбувається. Тобто це просто перекидання, і вони формально тут переведуть гроші для захисників, але десь їх буде не вистачати. Ну, наприклад, на студентські стипендії, на пенсії, на інші соціальні виплати, на виплати в державному секторі. Я зараз не про депутатів, про Кабмін або президента. Я кажу про тих людей, які працюють в регіонах, які дійсно забезпечують роботу структур, які допомагають сьогодні людям вижити. Не жити, а вижити. Тому що те, що до чого сьогодні призвели дії української влади, це більше нагадує виживання, аніж і виживання і існування, аніж нормальне життя. І це, на жаль, дуже часто не пов'язано з війною, а пов'язано з корупцією, пов'язано з відсутністю професіоналізму, пов'язано з кумівством, яке обіцяли прибрати в 2019 році, і багато інших речей.
Ну і зараз також гостро стоїть питання наповнення бюджету, залатати ось цю діру, яка вийшла. Ну і каже депутат Ярослав Железняк, що пленарне засідання, на якому можуть розглянути законопроект щодо збільшення податків на 30 мільярдів гривень, відбудеться, ймовірно, вже десь через місяць. Пане Дмитре, що з цими податками відтягують? Чому через місяць, якщо треба зараз наповнювати бюджет? Які, можливо, ще шляхи якісь лунають від слуг народу, від взагалі депутатів сьогодні в парламенті?
Ну, ми з вами вже говорили про це в ефірах, і ми з вами знаємо, що цим законопроектом закрити дірку, про яку ми говоримо, неможливо, але давайте повторимо до тих, хто, можливо, це не чув. Це брехня і маніпуляція. Цей закон, який був занесений в стіни Верховної Ради України Кабінетом міністрів після погодження з президентом і його офісом, або з офісом і, можливо, з президентом, я вже не знаю, хто там на що впливає і хто які рішення приймає в тій структурі. Але по факту, що він мав зробити? Вони хотіли при дірці в 600 мільярдів гривень отримати додатково 125. Вони хотіли підняти податок на купівлю нерухомості, в тому числі для переселенців, податок на купівлю автомобілів до 15%, і не лише на ті, на які, можливо, варто це було зробити, на дорогі мерседеси, на дорогі інші автівки преміум класу. Ми, до речі, будемо це пропонувати, а на всі, в тому числі і на такі машини, які сьогодні волонтери закуповують для наших з вами захисників. Тому що Іншої техніки, яку б можна було як раніше привезти з-за кордону, в нормальній якості вже немає, тому що ми вигребли все, що там було. І ми з вами це також добре знаємо. Але йдемо далі. Вони хотіли підняти податок на банківські доходи, я з цим погоджуюсь. Вони хотіли підняти податок на ювелірку, це теж робочий варіант. Вони хочуть підняти податки так званого воєнного збору з 1,5 до 5%. Просто я переведу на людську мову. Якщо сьогодні ви отримаєте 1000 гривень зарплати, з кожної 1000 гривень зарплати ви сплачуєте 195 гривень. 195 гривень враховується з цієї тисячі. Якщо влада прийме те, що вона хоче зробити, то у вас будуть вираховувати 230. Просто от в цифри переводимо, щоб люди зрозуміли, наскільки ніше. З урахуванням того, що влада не планує піднімати мінімальну заробітну плату, і фактично зменшує доходи громадян. Тобто люди будуть іти і шукати або тінізації економіки, або звільнятись, або шукати інші механізми. Причому вони знову хочуть взяти ці кошти в загальний фонд бюджету, не направивши їх в окремий фонд саме на армію, для того, щоб потім відправляти не на зарплати захисникам, так як це стало сьогодні, да, а направити, наприклад, на велике будівництво або на збільшення кількості співробітників Офісу президента, яке також закладено, наприклад, в бюджетній декларації. Там за 3 роки планують на 20% збільшити кількість працівників Офісу президента. Президенту, мабуть, не вистачає секретарок, треба додати ще людей в цю будівлю. Тому це мали, просто вслухайтесь, мали з цього набрати 125 мільярдів. Не набрали, тому що була б тінізація, було б зменшення купівельної спроможності, була б зменшення доходів і людей, і підприємств, тому навряд чи це було б 125, але окей. Потім вони посиділи до банками, домовились з ювеліркою, домовились з дорогими автівками і прибрали половину з того законопроекту, залишивши 5% військового збору для людей, підняття податків для ФОПів тощо. Тобто великий бізнес вивели з-під удару, а людей, як завжди, залишили. І тепер вслухайтесь в цифри. Мова йде при дірці в 600 мільярдів гривень про 30 мільярдів. Тобто 5% від потреби. 5.
І на моє запитання, скажіть, будь ласка, ну хіба ви піднімаєте для людей виплати податкові, якщо вони не перекривають дірку, де ви будете брати все інше? Відповідь проста: ми підемо на ринок брати кредити. Тоді на наступне запитання, скажіть, будь ласка, що вам тоді заважає, якщо ви 95% плануєте взяти на ринку, а взяти ще 5%, якими ви перекриєте оце абсолютно неадекватне збільшення податків для людей і створення соціальної напруги, створення тінізації економіки, створення того, що ФОПи будуть закриватися, і приходити до держави, в тому числі, просити, щоб вона їм виплачувала підтримку по безробіттю і інше, і перестануть сплачувати податки. Відповіді немає, вони мовчать, тому що на питання, які містять два логічні ходи, в них вже розуму не вистачає. Я не знаю, як це працює, чесно, тому що я впевнений, що і ви це розумієте, ті, хто нас дивляться, це елементарні речі, які лежать на поверхні. Тут немає вищої математики, немає інтегралів, немає якихось теорем. Це дуже все просто, мабуть, на рівні там 5-6 класу в мене дитина більше розуміє, ніж сьогоднішній Кабмін разом з Офісом президента. Десятирічна дитина більше розуміє, аніж весь Кабмін разом зі всіма тими, хто працює в Офісі президента. Це рівень сьогоднішньої влади, який ми з вами фактично спостерігаємо. Чому це буде через місяць, взагалі не зрозуміло. Тому що через місяць це буде вже в жовтень. Як вони хочуть закрити дірку, от вони кажуть про 500 мільярдів, кулуарно говорять про 600, ми рахували, було 700 мільярдів, але 600 взяв, тому що це те, про що навіть не прораховано, а те, що вони визнають за зачиненими дверима. Як вони будуть перекривати, вони сподіваються, що їм знову дадуть гроші з-за кордону. Але дивлячись на той рівень корупції, який сьогодні процвітає, то це з кожним днем стає все меншим вікном можливостей для України отримання просто допомоги з-за кордону від наших міжнародних партнерів.